Ну що, ріпак уже посіяли, ждем дощу і ждем, що ріпак сипане по 3,5 тони, і ми заробимо 100% економічної ефективності, а може 300% економічної ефективності з гектара. А може він не зійде і буде в льот 200 баксів на гектарі. <laughs> Побачимо. От, але в будь-якому випадку я зараз хочу записати відео про топ-10 препаратів на ріпак. Я колись для вас записував кілька років тому топ-10 препаратів на сою. Вам воно дуже сподобалось, тому я вирішив поділитися своїм топом препаратів на ріпак. Отже, 10 препаратів, без яких сьогодні виростити ріпак практично неможливо. Ті, які є найкращі по ціна, якість, ефективність сьогодні в Україні. Поїхали!
GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ.
Так, і якщо ми говоримо про <laughs> препарати і ріпак, перше, що приходить в голову, це, звичайно, Карамба Турбо. Це дуже крутий препарат, це фунгіцид-рострегулятор, який супербезпечний, в якого дуже крута формуляція, ну, бо це басфовські формуляції. От. І як виростити в сучасних умовах нормальний ріпак без карамби? Та ніяк, та й не треба пробувати взагалі. Там логіка яка, що 100 грам карамби на один листочок. І, відповідно, в тебе наросло два листочка, пішов, додав 200 грам. Вспіло нарости 4 листочка, красавчик, повезло, пішов, додав 400 грам карамби. Тобто це ось препарат, завдяки якому тепер ріпак можна сіяти в липні, да, отримувати сходи в липні, в серпні і спокійно дотягувати його до кінця вегетації в будь-якому регіоні. Тому карамба просто номер один, фунгіцид, рострегулятор, 100 грам на листочок, будь ласка, користуйтесь. Другий препарат – це Кайман. Це новий, ну, відносно новий, йому щось там років 3-5. От, новий грамініцид від Альфи. Він ціна, якість дуже крутий, ну, в плані недорогий. Да? От, і одночасно в ньому поєднаний хізалофоп і клетодим. І нормальна досить формуляція, що нормально працює. Це якщо у вас є ось, як зараз тут на цьому полі, да, по пшеничці посіяний ріпак, по-любому зійде падалиця пшенички. Ну, хоч не хоч, не може комбайн без втрат все змолотити. Все одно кілька відсотків є втрат, а це, відповідно, там сотні тисяч насінин на гектарі. От, і, відповідно, кількість падалиці зараз, ну, насіння падалиці сильно більше, ніж кількість насіння ріпака на гектарі. Тому грамініцид треба обов'язково. Да, і Кайман, насправді, ну, ціна, якість, ефективність на сьогоднішній день, а саме головне безпечність, да, тому що дві діючі речовини, кожна із них <clears throat> менший стрес дає на ріпак, але кожна з них друг друга підсилює, і ми отримуємо дуже круту, безпечну дію за дуже адекватні гроші проти злаків на ріпаку. Наступний препарат Мілфус. Мілфус Екстра. <laughs> Да, ви правильно мене почули. Мілфи сьогодні популярні, їх всі хочуть, їх всі люблять. А тут є дикват, да, який на сьогоднішній день, поки я записую відео, найкращий по ціна, якість, ефективність. І, до речі, ви його можете не тільки на ріпак в наступному році використати, а зараз сою або соняшник підсушити. Він на зараз найкращий по ціна, якість, ефективність. Не забудьте тільки прилипача силіконового, неіоногенного якогось там, типу глайдера, додати і зробити зараз десикацію соняшника або сої. Да. До речі, він є на складі, там в нього є класна, дуже дешева акційна ціна. Тому переходьте за посиланням під відео на Мілфус Екстра. Як нам на стрімі на маркеті написав один із клієнтів, каже: Мілфус Екстра, сама сохну й тебе висушу. <laughs> Ну, взагалі він Мілвус називається, але я просто не міг запомнити назву, я такий, будеш Мілфус. <laughs> Наступні два препарати, я їх складаю разом, тому що це препарати від компанії Corteva, це препарати на основі діючої речовини глаоксифенметил, наш з вами любимий Геліантекс, він же, але вони скомбіновані спеціально під вирощування ріпаку. Це Белкар і Слаш. Це просто game changer препарати, просто Corteva отак з двох ног ворвалася в систему вирощування ріпаку і змінила нам правила вирощування ріпаку. Тепер нам не треба шукати якісь сальси, якісь галери з жахливою післядією за всі гроші світу, чи там користуватися там напасараном. Зараз про напасаран ще розкажу. Просто тепер любий класичний ріпак можна виростити без бур'янів. Тому що грамініцидом ви що, раніше забирали там падалицю пшениці, а вся дводолка, вся, це була дохрена велика проблема, яку хрен чим забереш. Тому що воно і токсичне було, ну, наприклад, там, галера, да, чи сальса. Воно токсичне для соняшника, воно має жахливу післядію, воно має хірову дію проти бур'янів. От, це була велика проблема. Тому Corteva просто ворвалася з двох ног і дала нам круті два інструменти для вирощування ріпаку любого, класичного, не класичного. Белкар осінній, да, просто з осені валиш белкаром, всю дводолку вбило, в нього ще класна дія ґрунтова зберігається. Весною відновив вегетацію ріпак, поки ще, ну, посходили нові весною дводольні бур'яни, поки ріпак не змикнувся, валиш його все слашем і забирає теж всю дводолку повністю весною. Тобто один Белкар осінній, один Слаш весняний, Кортева красавчики, дякуємо за такі круті препарати. Тепер можна чистим від бур'янів виростити любий ріпак. Ну, наступний, звісно ж, нопасаран. Да, так як Белкар і Слаш зараз дають можливість виростити на будь-який ріпак чистим від бур'янів, але все-таки вони не дешеві. А якщо ми говоримо за забур'янені поля і потребу в ультимативному контролі бур'янів, то тоді краще взяти імістійкий ріпак, особливо якщо ви вирощуєте по полях, де є багато імі діючих речовин внесених, де в ґрунті є запас Мастерпавера, Експреса, Євролайтінга і так далі, то оцей дрібнесенький ріпак, він просто, ну, класичний, він просто капець який ну, нестійкий до залишку діючих речовин в ґрунті. Щоб уникнути післядії АЛС, берете стійкий ріпак, плюс берете нопасаран, це дуже дешево, дуже ефективно. Один раз з осені внесли, там є імазамокс, він вб'є все, на що попав, і там є, боже, як же ж, метазахлор. Напишеш метазахлор. Відповідно, він повністю забирає все, на що попав, плюс має класну ґрунтову пролонговану дію і проти однодольних, і проти дводольних за одне внесення, за дуже невеликі гроші. От. Ну, або, якщо у вас є імі ріпак, і у вас прям жопа-жопа з бур'янами, все попереростало, їх багато. Кстати, можна євролайтінг внести. <laughs> Да, тоді, правда, накопичення імі буде ще більше, ну, то вже на вашій буде совісті. Так, захист — це, звичайно, дуже круто, але перевірити своє насіння перед посівом — це просто must have. Це обов'язково. Адже соняшник і кукурузу ви отримаєте вже на весну з готовими сертифікатами, а зараз перед посівом пшениці ячменю вам треба знати схожість, енергію, масу тисячі і чим і ким заражене ваше насіння, чи можна взагалі його сіяти. І тут вам допоможе GROWEX Lab. Вам дадуть інструкцію, як відібрати зразок, кидаєте його на нову пошту і буквально там за 10 днів отримуєте результат, схожість, енергія, маса тисячі, і вам геть пофоткають ваших грибів, хто на вашому насінні заражений, і ви з ним можете піти потім в GROWEX Market і якісно підібрати протруйник під ваше конкретне насіння. Це супер важливо, це коштує дуже дешево насправді, от, в порівнянні з тими ризиками, які ви несете, якщо не здасте насіння на аналіз. Тому переходьте за посиланням, заповнюйте формочку, і менеджер лабораторії з вами зв'яжеться, дасть вам всі інструкції.
Далі буде не препарат, а діюча речовина, тому що прямо зараз осінню складно сказати, який буде препарат найкращий весною. Зараз, мабуть, це швидше за все був би Полкар, да? Але весною побачимо. Тому наступно це просто діюча речовина, це ацетаміприд. Це безпечний або умовно безпечний для бджіл інсектицид, той, який вноситься там перед цвітінням, або після цвітіння, або коли доцвітає ріпак, який умовно безпечний для бджіл. Це був раніше оригінальний препарат Моспілан, зараз у нього є купа генериків, і вони всі коштують там буквально 1-2 долара на гектар, дуже крута тема. Кстати, я зараз з ним експериментую навіть на пшеницях, на соняшниках, тому що ціна на нього дуже сильно впала, і на гектар він коштує сильно дешево. І якщо умовно там за долар на гектар ти купляєш циперметрин, то умовно там за 2-3 долара ти можеш купити ацетаміприд і ще й отримати пролонговану там якийсь тиждень системної дії, в нього чуть-чуть, чуть-чуть трошки є. Тому ацетаміприд при вирощуванні ріпаку must have. Наступний препарат – це Альтерно. Альтерно – це комбінація двох дуже крутих системних діючих речовин, яка зроблена і формуляція в тому числі зроблена спеціально для внесення в цвітіння. Ні один більше фунгіцид не можна вносити в цвітіння ріпаку. Альтерно зроблений спеціально для внесення в цвітіння ріпаку. Тобто, виходить, що як? Ви давали фунгіциди і рострегулятори поки стрілка вийде. Да? Як вийшла стрілка, ріпак довго цвіте, він почав цвісти, і не можна вносити ніякі препарати, бо злипнеться пилок, буде, ну, погане запилення. Ну, от. Є ризики. Да? Крім того, ну, більшість препаратів токсичні для бджіл. Альтерно не токсичний для бджіл, альтерно дуже ефективний і альтерно зроблений для спеціального внесення в цвітіння по ріпаку. Дуже крутий топовий продукт. Тому без нього зараз вирощування ріпаку, ну, сарямба. Це більше лотерея. Рухаємося далі. Тут буде дві діючих речовини одночасно, хоча це, як правило, один препарат. Це буде імідаклоприд, якийсь неонікотиноїд. Кстати, може бути тіаметоксам. Тобто, ще раз, імідаклоприд з лямбда-цигалотрином або тіаметоксам з альфа-циперметрином. Ну, краще лямбда-цигалотрин взяти. От. Імідаклоприд і лямбда-цигалотрин, от було би краще. Це один препарат. Зараз, в момент запису, це швидше за все був би Андерс. Ну, ціна, якість, ефективність. Але знову ж таки, переходьте в бот, скачуйте пам'ятку, вона буде оновлюватись по мірі того, як оновлюється наша система отримання врожаю. Це наш з вами великий документ, де є всі культури, всі фази, всі внесення. І Кожен рік, коли ми його оновлюємо, там туди попадають тільки найкращі препарати по ціна, якість, ефективність. Ну і завершує наш список топ-10 препаратів для вирощування ріпаку, звичайно ж, Піктор. Це фінальний фунгіцид, той, який вноситься вже після цвітіння, коли велика маса, зараз його вже всі вносять дронами. Да, там у нього є конкуренти типа Амістар, типа Аканто, але вони взагалі не конкуренти. Єдиний конкурент Піктору – це Пропульс. От, але Пропульс саме в ріпаку поступається Піктору, чого? Бо в Піктора є боскалід. От, боскалід – це просто топчик, це дуже крута діюча речовина. Це теж в свій час був геймченджер, який змінив повністю ринок овочів, фруктів і так далі. Ну, типу, помідори і полуниця, і огірки, які в нас з вами в супермаркеті лежать на полці, вони в принципі там лежать тільки через те, що БАСФ зробив боскалід в свій час, багато-багато років тому. От, це діюча речовина, яка дуже круто може тримати зелену масу, дуже круто контролює всі гнилі, альтернарію і так далі. Єдине, що не контролює Піктор, це іржу, але іржа на ріпаку – це не проблема, вона, як правило, проблема в соняшнику. От, ну і опять же, ріпак у нас настільки заряджений триазолами, поки ми дійдемо до Піктора, що ну, яка там може бути, в принципі, іржа. От. Але нам треба якась діюча речовина, яка буде тримати зелену масу, яка не пусте альтернарію, яка не пусте фому. Ну, от, для того, щоб потім, кстати, не розтріскались стручки, да, тобто супер важлива ще одна функція, крім тримати масу, щоб вона вегетувала і дала крутий врожай ріпаку, ще коли є у вас боскаліт в стручках, у вас потім менше розтріскуються стручки. Єдине, що я жду, коли БАСФ вже оновить Піктор, бо там все-таки димоксистробін трошки така, да, безпечна, але стара і менш ефективна діюча речовина. Тому якби вони зробили Піктор з якимось іншим стробіруліном, було би дуже круто. БАСФ, чекаю, поки ви викатите гарну новиночку на ринок. Велике вам дякую, що дивилися відео до кінця. Не забудьте, що пам'ятка є в PDF в боті під цим відео. Просто перейдіть за посиланням і скачайте. Якщо я когось забув, да, якийсь must-have препарат на ріпаку, напишіть його в коментах. Або якщо ви з чимось не згодні, теж напишіть в коментах. Дякую, що дивилися відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.